Дивлячись на деяких представників тваринного світу, неможливо стримати подив, наскільки ж різноманітною буває природа. В цьому відео я розкажу вам про тварин, які вражають самим своїм існуванням. Смугастий тенрик. Він є представником незвичайних щетинистих їжаків. Цей звір є невеликим ссавцем, який мешкає в північній і східній частинах острова Мадагаскар. Своїм зовнішнім виглядом нагадує щось середнє між їжаком і землерийкою, пофарбоване в жовтий колір. Щоб захистити себе, тенрики навчилися своєрідному способу метання своїх голок в супротивника. Відчувши небезпеку, вони приводять голки в бойову готовність, направляють їх в сторону небезпечного об'єкта, після чого різким рухом тулуба і голови буквально стріляють ними у ворога. Панголін – це ссавець, єдиний сучасний представник родини панголінові. У перекладі з малайської мови назва цього звірка переводиться як згортаюча куля. Зустріти панголіна можна на території Африки, а також Південно-Східної Азії. Розміри тварини разом з хвостом коливаються від п'ятдесяти до ста вісімдесяти сантиметрів, а маса може досягати двадцяти семи кілограмів. Ззовні нагадує мурахоїда, закованого в потужну броню, яка складається з великих і дуже твердих рогових пластин. Це необхідно тварині для захисту. В разі небезпеки панголін згортається в клубок і стає захищений з усіх боків. У світі на сьогоднішній день вчені нараховують тільки вісім видів цього звірка. Ці незвичайні тваринки вельми вибагливі в їжі, харчуються виключно мурахами й термітами. Крім того, вони застосовують цікавий спосіб полювання. Як правило, щоб не витрачати на полювання багато часу, панголіни просто розривають мурашник своїми лапами, після чого опускають в нього язик. Потім залишається просто чекати, поки до липкого язика прилипнуть мурашки і все. Деревний кенгуру – рід родини кенгурових, що нараховує дванадцять видів, з яких два живуть в Австралії і ще десять в Новій Гвінеї. Довжина тулуба деревних кенгуру складає від п'ятдесяти п'яти до вісімдесяти сантиметрів, а хвоста до дев'яноста сантиметрів. Маса цих тварин може досягати вісімнадцяти кілограмів. Це єдиний рід родини кенгурових, представники якого мешкають на деревах. При цьому по землі вони стрибають не гірше за звичайних кенгуру. Мають здатність стрибати на землю з висоти до вісімнадцяти метрів без шкоди для себе. За своєю поведінкою ця тварина трохи нагадує лінивця, пересувається повільно і дуже багато спить. Деревний кенгуру – нічний звір, його активність різко підвищується з настанням темряви. Вночі він спускається вниз на годівлю і водопій. Його улюблена їжа – листя папороті, лісові ягоди і плоди. Зазвичай самка деревного кенгуру народжує одне дитинча і носить його в сумці протягом цілого року.
Риба з прозорою головою. Мешкає диворибка в Тихому океані, неподалік від берегів Північної Японії, Курильських островів, а також біля західного узбережжя Канади та Сполучених Штатів Америки. Латинською її назва виглядає ось так. Українською чи англійською відповідника їй не придумали й досі. Аналогів рибі не знайти у цілому світі. Прозора голова її вкрита такою ж прозорою оболонкою і заповнена рідиною. Навіть кістки навколо очей і ті прозорі. Очі зовсім не схожі на органи зору звичайних риб. Вони розташовані всередині голови і дивляться крізь оболонку тільки в одному напрямку – вгору. А там, де повинні були б розташовуватись очі, у риби з прозорою головою – ніздрі. Та все ж таки трубчасті очі риби іноді обертаються всередині прозорої голови. Відбувається це лише тоді, коли вона побачить здобич, що пропливає над нею, а саме зоопланктон. Тоді риба приймає вертикальне положення і починає полювання. Очі в цю мить направлені прямо перед собою, а решту часу риба дивиться лише вгору, на поверхню океану. Мулистий стрибун. Мулисті стрибуни – це загальна назва певних риб із родини бичкових. Це риби, які здатні дихати як повітрям, так і розчиненим у воді киснем. Може вільно плавати у воді і з легкістю повзати і стрибати по суходолі, коренях і стовбурах дерев. Більшу частину життя мулистий стрибун проводить у припливній зоні, де морські припливи й відпливи часто то заливають, то оголюють узбережні мілини. Їм доводиться постійно зволожувати шкіру, обтираючись рідким мулом, який захищає її від пересихання. Деякі з них часто викопують в намулі своїм ротом нори, де вони є більш захищені від пересихання, а також нападу хижаків. А оскільки припливи затоплюють ці тунелі двічі на день, роботи у них є достатньо і постійно доводиться займатися їх чисткою. Трубкозуб. Трубкозуб – єдиний представник свого роду, мешкає в Африці, в районах південніше Сахари. Його можна зустріти будь-де, окрім екваторіальних вологих лісів. Це ссавець, який зовнішньо нагадує свиню з видовженою мордою, ослячими вухами та сильним мускулистим хвостом, схожим на хвіст кенгуру. Місцева назва ардварк в перекладі означає земляна свиня. Дорослі трубкозуби можуть важити до вісімдесяти кілограмів, а в довжину досягати близько півтора метра. Харчуванням тварина нагадує мурахоїда. Основний раціон складають мурахи та терміти. Дорослий трубкозуб своїми кігтями здатен зруйнувати великий термітник, що далеко не завжди вдається людині з киркою. Це нічні тварини. В пошуках їжі за одну ніч вони проходять десятки кілометрів. У носі трубкозуба більше нюхових рецепторів і кісток, ніж у будь-якого іншого ссавця, а вуха з легкістю вловлюють навіть найменший рух під землею. Проте очі розвинені досить погано і не розрізняють кольорів.
Нетопир Дарвіна. Незважаючи на свою страхітливу назву, це зовсім не шкідлива істота. Просто природа нагородила її довгим гострим носом і губами, на які начебто накладено товстий шар червоної помади. Виростають такі риби довжиною до двадцяти сантиметрів. Така непересічна зовнішність самців, на думку іхтіологів, справляє враження на самок і сприяє продовженню роду. Нетопир Дарвіна виявлений в п'ятдесятих роках минулого століття поблизу Галапагоських островів. Риба веде придонний спосіб життя. Плаває вона дуже погано, вважаючи за краще пересуватися по дну на видозмінених грудних плавниках, що нагадують лапки. Вона населяє лагуни з піщаним дном на глибинах від трьох до сімдесяти трьох метрів. На цьому все. Кому сподобалося.
Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте.